Ганна Таранушко – провідна лекторка планетарію комунального підприємства Вінницької міської ради «Дирекція парків та дозвілля територіальної громади». Має вищу педагогічну освіту, захоплюється читанням книг, малюванням, обожнює пікніки на природі. Життєве кредо – основа життя – свобода, наслідок життя – розвиток, ціль життя – радість.
Давайте почнемо з Вінниці, тому що це...
Давайте почнемо з мого тупого запитання.
Давай.
Планетарій – це <laughs> будівля чи апарат?
І те, і те, ви правильно сказали, так, і апарат, який демонструє точну копію зоряного неба, і сама будівля, в якій він знаходиться.
Тобто і те, і те? Угу. Угу.
Так.
В нас, я так розумію, що в будівлі саме є і апарат планетарій, да?
Так.
Тобто все співпало.
Це серце планетарію. Так.
Це, давайте подивимось на фотки, трішки прокоментуємо. Це, я так розумію, якась стародавня фотка.
Це відкриття першого у світі планетарію 7 травня 1925 року у Мюнхені
Це він... Ага.
Угу.
на даху музею,
Угу.
Дуже бачу масштабне відкриття, багато відвідувачів, тому що це вперше.
Мюнхенському музею. Так, ну, перший в світі планетарій.
Тобто, уявляєш, можна вперше побачити щось, це ж зорі в день?
Так, так. Зорі вдень. Ви бачите, ну так, на дворі
Ну, мені здається, тоді
А, вау.
день, а вони йдуть під купол, звичайно.
був великий ажіотаж.
А в Вінницькому планетарії зорі в день можна подивитися?
Звичайно, це в будь-якому планетарії можна побачити.
Да. Як все круто.
Так, не заважають ні хмари, ні дощ, ні сніг.
Отже,
Все прекрасно, завжди чисте небо.
це, я так розумію, той перший апарат, який...
Так, це Цейс 1, Цейс, тому що фірма оптики Карл Цейс, який то німецький музей дав завдання створити апарат, який демонструє зоряне небо на куполі екрані.
Угу. Угу. Ага.
І вони створили перший апарат.
Угу. Виглядає дуже футурологічно, типу, якось, знаєш, навіть <laughs> більш ніж
Мені здається, да, навіть більш сучасніше, ніж зараз.
якесь майбутнє.
Колись в часи пандемії діти заходили до зали і казали: о, коронавірус, тому що з такими, ну, зверху, ну, такими утвореннями, так.
Ну, в кого з чим асоціюється?
Так, ну він кругленький з такими випуклими
Прикольно. Угу.
Угу.
ріжками.
Прикольно. А я так розумію, що в нас трішки зменшений він, да? Тобто його зменшили.
В нас апарат, ось це показують на екрані, апарат Цейс 2, тому що ось той попередній, все дуже класно, ажіотаж, всі захотіли бачити небо вдень, але його перестають виготовляти, тому що він показував небо на широті тільки Мюнхена.
Угу. Ага.
І все, а як в Австралії подивитись?
А.
Угу.
Логічно, так.
Нащо їм небо Мюнхена, якщо у них взагалі інші сузір'я? Ось, тому зробили універсальний апарат, який можна було по всьому світу розповсюдити і демонструвати небо.
І це він, так?
І це він і є апарат Цейс 2 вже, бачите, така гирька і дві півкулі, тому можна бачити обидві півкулі зоряного неба.
Угу.
У нас в планетарії знаходиться апарат Малий Цейс, який розробляли для уроків навігації в морських і авіаційних школах.
Ух ти, круто. Угу.
Ось такий Цейс, малий Цейс, так, він демонструє північну півкулю всю, частково сузір'я південної півкулі.
Угу. Ось такий, так?
Тобто можна бачити небо від широти екватора до північного полюсу.
Вау. Угу. Вау.
Це дійсно круто.
Угу. Угу.
Ось.
А хочеться перейти вже, можливо, більше до такого практичного чогось.
Так.
Хочеться про наш Вінницький планетарій і про зорі загалом, напевно, так?
Угу.
Можливо, які є чи екскурсії, чи які є програми приблизно, щоб можна було там глядачам, хто хоче завітати, щоб вони
Так, так.
Угу.
розуміли, коли, да.
Куди можна сходити, коли, на що, так.
Так, дивіться, планетарій у нас працює щоденно, без вихідних.
Угу.
Кожного дня ми відчинені і кожного дня в нас є афіша. Тобто, коли ви можете прийти, навіть для однієї людини, згідно афіші, показується програма.
Да?
Так, це 12-та, так, по афіші, якщо прийдете, так, по афіші,
Навіть якщо я прийду одна і для відвідувача?
Угу.
12 година для діток, тому можете приводити свою малечу.
Угу.
Дитячі програми у вигляді мультика, і також демонструється зоряне небо.
Угу.
15-17 година – це для старших.
Угу.
Зоряне небо демонструється завжди, і на сьогоднішній день Вінницький планетарій єдиний, який демонструє зоряне небо за будь-якої програми, і лекція йде вживу. То розповідається те, що видно зараз на широті Вінниці, що можна спостерігати, як шукати і так далі.
А якщо хмари, дощ, це не завада?
Угу.
Ні в якому разі. Головне, щоб було світло.
Бачиш, а в мене інтернет пропадає, коли немає нормальної погоди чомусь.
Ні.
А, Ганно, а як от взагалі змінюється небо над нашим містом протягом року?
Можна групою замовити.
От дуже цікаво, що це.
За рахунок обертання Землі навколо власної осі, навколо Сонця по орбіті, вигляд неба у нас постійно змінюється. Ми демонструємо небо на широті Вінниці, це 49 градусів північної широти, і бачимо те, що зараз, наприклад, плюс-мінус там 9-10 вечора можна спостерігати.
Угу.
А які сузір'я можна побачити саме зараз?
Зараз у травні найкраще видно, ну взагалі є у нас сузір'я, які ніколи не заходять за горизонт, це всім відомі.
Угу. Які?
А які ви знаєте?
Ведмедиця велика, маленька, чи як там ківш?
Да.
Да?
Ківш – це не сузір'я, це астеризм, це частина сузір'я із Великої Ведмедиці, за яким ви його і знаходите.
Ага. Ага. Все. І що там, пояс Оріона, як там Оріон, тако дві палички і тако дві палички, да?
От якраз,
Щось типу того, чи Касіопея, щось там показував.
Знавець космосу.
Да?
ну, десь ви близько, да, десь ви близько, так.
<laughs> Десь я близько, да?
І крім великого мала ведмедиця, які видно завжди у нас, не заходять сузір'я. Зараз видно красиве зодіакальне сузір'я Лева, його легко шукати.
Угу.
Сузір'я Діви із зодіаку, рак не дуже він яскравий, тому видно десь за містом.
Угу.
Видно зараз дуже яскраву зорю, це найяскравіша зоря північної півкулі, зоря Арктур із сузір'я Волопас.
Вау.
Видно сузір'я північної корони у вигляді такої підковки на небі. Сходить на сході увечері Вега, доволі яскрава зоря, яку ми ще будемо бачити все літо і на початку осені. Ну, з таких виразних. Ну, ведмедиць всі знайдуть, я думаю.
Так, тобто я правильно зрозумів, якщо прийти в планетарій, наприклад, навесні і восені, це будуть різні сузір'я.
Так.
Да? Тобто можна, ну да.
Крім ведмедиць, які бачимо завжди, так.
Тобто можна подивитись на інші зорі.
Так, нам пощастило, що ми бачимо різні сузір'я в певний період. Жили б на екваторі, ну, постійно небо змінювалось, там би, ну, там о 6 ранку сходить, о 6 заходить небо, і всі, там видно всі.
Бачили б? Угу. Ага.
Сузір'я в теорії, звичайно, а на північному полюсі одне небо завжди, просто північна півкуля, все життя одні ті самі зірки, нічого не
Угу. Угу. Вау.
Не цікаво, я скажу вам, так?
сходить, не заходить. Так, ну і там і холодно.
А якщо говоримо про цікавість, ми вже трішечки торкнулися теми, які ж програми можна відвідати, побачити у Вінницькому планетарію.
Угу.
А щодо діток, Якщо ми бачимо, що наші дітки тягнуться до космосу, от як взагалі розворушити цю цікавість і діткам розповісти, можливо, про космос, чи якась література, чи лекції, я не знаю, щоб все ж таки, ну, вони більше дізналися, щоб підтримати і більше дізналися про це.
Що їх найбільше цікавить? Щоб підтримати цікавість.
Ну, я думаю, що хоча б кожна дитина, людина має відвідати планетарій, тому що це доволі унікальне місце.
Угу.
Це номер один взагалі відвідати.
Хоча б просто побачити, що це за приміщення, тому що деякі діти заходять і вони розуміють, що це не звичайна просто стеля пласка, а це купол, їх вже це дивує, і потім там ще йде так, ну, як ефект занурення в космос.
Угу. Так. В 3D. Угу.
Дитячі програми у нас, ну, є, наприклад, там для маленьких про дракончика, як він шукав полярну зірочку.
Угу.
Є програми більш такі для старших, динамічні, там небесні механіки, де ми мандруємо планетами, подорож до планет, так само про кожну планету детально розповідається. Є про подорож краплинки води, навіть якщо це, ну, планетарій і вода, але це найпоширеніша речовина на нашій планеті, і ми шукаємо воду на інших планетах. Основа життя, тому чому не помандрувати разом з краплинкою діткам?
Прикольно.
Угу.
А дивіться, там же ж, здається, назрівають шкільні табори. Я так розумію, що для них ви теж <laughs> плануєте якісь розваги.
Ми їх чекаємо вже.
Дивіться, коли звучить фраза «шкільні табори», у всіх о.
О! <laughs>
Причому це о різне. У викладачів це о, у батьків це о.
Це різне О з різною
<laughs> Да. Да.
Так, так.
інтонацією, так?
Що з цього приводу планується, так, я так розумію?
Звичайно, вони вже записані, там вже кінець травня, червень – це завжди гаряча пора у планетарії, кінець навчального року, так, і відвідування, звичайно. Дуже багато діток зараз, повні зали, один за одним програми.
Ваші побажання для вінничан, що побажаєте, щоб завітали до планетарію?
Дякуємо вам, Ганно.
Запрошуйте та й все.
Запрошуємо, у нас є і нові програми, і для старших. Не думайте, що планетарій – це тільки дитячі, для діток, це і для старших дуже цікаво, пізнавально. І бажаємо просто мирного неба і ясних вечорів для спостережень.
Дякуємо, дякуємо неймовірно.
Дякуємо.